Наталя Гринюк принесла до факультету ветеринарної медицини семимісячного кота Мурчика. Його жінка забрала з вулиці. Каже, прийшла сюди, аби скористатись безкоштовною послугою стерилізації та вакцинації від сказу, що нині надають у Кам'янець-Подільській громаді.
Вперше я приносила кицечку з садочка. Вона прибилась у садочок, мій батько там працює. Ми привезли її стерилізувати. Кицька почуває себе чудово. Друге, вдруге привезли зараз її синочка.
Оперує тварин ветеринар Віталій Чухно, асистують йому студенти ветеринарного факультету. Спочатку тварині вводять анестезію. В середньому операція триває від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, залежно від статі тварини, каже ветеринар. Після цього котам роблять щеплення від сказу та ставлять мітку, яка вказує, що тварина стерилізована.
Нас повністю забезпечили необхідними інструментами, обладнанням, препаратами, вакцинами.
Фінансує проєкт міжнародна зоозахисна організація Four Paws. Жителі громади зможуть залишити заявку на стерилізацію у департаменті житлово-комунального господарства. Працює центр стерилізації по п'ятницях, розповів лікар ветеринарної медицини Владислав Кожин.
За а, три тижні роботи, роботи цього проєкту вже ми зробили сорок вісім п'ятдесят стерилізацій та кастрацій тварин, провакцинували їх від сказу. Досить, досить високий попит на, на ці процедури.
Владислав Кожин розповів, Кам'янець став шостим містом України, де впроваджується проєкт безкоштовної стерилізації після Сум, Чернігова, Умані, Полтави та Миколаєва. Леся Продоус, Суспільне новини Хмельниччина.